Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати отакі красиві, смачні м'ясні рулетики з оригінальною начинкою. Спочатку приготую начинку. Для цього я взяла цибулю, моркву і квашені огірки. Цибулю нарізаю четверть кільцями, а моркву і огірки буду натирати. Хто регулярно дивиться мої відео, той пам'ятає, як я готувала із цих овочів ікру огіркову. Хто не бачив, зайдіть, подивіться. Частину цієї ікри я відложила і тепер буду використовувати в рулетиках. А зараз вам показую в прискореному варіанті, як я це робила. Цибулю, моркву підсмажила на сковорідці до готовності, потім додала огірки без розсолу і протушкувала до готовності. Звичайно ж, начинку можна зробити будь-яку, не обов'язково таку. Можна стушкувати капусту або грибочки, або будь-що, що вам подобається. Мені ж сподобалась дуже така начинка, тому використовую її. До тушкованих овочів додаю майонез, перемішую все. Тепер буду готувати такі м'ясні налисники. Для цього я взяла пів кіло фаршу і одну велику цибулину. А це я готувала торт м'ясний, закусочний, пам'ятаєте? І наштовхнуло мене на ідею зробити такі рулетики. Але тоді мій ще старенький блендер працював, і я все перебила фарш із яйцями, погружним блендером перебила. А тепер зламався, тому все перекрутила на м'ясорубку іще один раз. Але, на жаль, цього було маловато. До фаршу додаю адигейську сіль з приправами. Якщо у вас немає такої, то додайте звичайну сіль і приправи, які вам більше смакують. Також перемішую чотири яйця, просто виделкою до однорідності. Забула сказати, що я й цибулю перекрутила разом з фаршем. До цього фаршу з цибулею додаю перебиті яйця, перемішую все до однорідності. Так як фарш у мене вийшов густуватий, додаю до нього молоко. Я влила десь мілілітрів двісті, але не все зразу, потрошку, дивлячись, якої консистенції буде наш фарш. З цього рідкого фаршу буду смажити такі налиснички. Сковорідку змазую олією. Сковорідка повинна бути добре розігріта. Фарш добре перемішую і ложкою або ополовником наливаю на сковорідку. Не змогла вам цього показати, бо однією рукою дуже незручно. Підсмажую з однієї сторони і з допомогою тарілки перевертаю на іншу сторону. А це я вам показую кадри, де я готувала м'ясний торт і перевертала. Звичайно, коли перебитий фарш блендером, набагато зручніше і підсмажувати, і перевертати. Якщо ж ви будете смажити так, як я, не перебиваючи блендером, то, звичайно, можна трошки додати борошна, якщо для вас це не принципово. Я хотіла підсмажити без борошна. Отут, де я підсмажувала на торт м'ясний, тут без борошна і все нормально, бо воно однорідної маси було. Ну що, посмажила. Посмажила з горем пополам, але посмажила. Тепер змазую наші налиснички начинкою. М'ясні налиснички скручую в рулетики і відправляю в форму для подальшого запікання в духовці. Посмажила сім таких налисничків, але два не влізло в форму, тому я їх буду підсмажувати зверху на сковорідці. Змащую ці налиснички майонезом. Можна змастити сметаною або сметану з майонезом перемішати, і теж буде смачно. Невеликий шматочок сиру натираю на дрібну терку і посипаю наші рулетики зверху. Щоб зручніше було рулетики виймати з форми, я їх так злегенька ножиком розділяю. І ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікатися хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось вони в мене стояли в духовці двадцять хвилин, а потім я їх виключила духовку і лишила ще хвилин на десять. А тепер виймаю і будемо смакувати. Наші м'ясні рулетики вийшли дуже смачні, ніжні, що начинка оригінальна смачна, що навіть самі оці коржики, налисники. І ще мені що подобається, що можна експериментувати і готувати їх по-різному. І кожен раз буде щось новеньке, лише міняючи начинку. Експериментуйте, готуйте разом зі мною і будьте здорові і неодмінно щасливі.